Зловонний кал. А зараз лишаються ті люди, хто страждає на цю проблему, або хто страждає від своїх родичів, які страждають на цю проблему. Зловонний кал не є нормою. Не може бути таке, так само, як і качиний кал, так, з'їла, побігла в туалет. Не може бути індивідуальна особливість вашого організму така, тому що це є не норма. Чому буває зловонний кал? Перш за все, це або велика кількість вуглеводів, яку ви їсте, і підшлункова ферментативно не справляється з цим. В такому випадку потрібно зменшувати кількість вуглеводів або додати ферменти, але без дослідження додаткового ферменти не раджу використовувати. Або другий випадок – це гниїння, гноїльно-бродильні процеси, пов'язані із білком. Якщо цей білок загнивається у вас в системі ШКТ і ви відчуваєте зловонний кал, такий, що хочеться запшикати в себе в туалеті все, це означає, що теж низька ферментативна активність, не вистачає пепсинів, або ці пепсини просто не активуються за рахунок низької кислотності. Потрібно, але верхня частина ШКТ приймає участь в перетравленні їжі тільки на 40%, а 60% лишається нашому кишківнику. І кишківник, якщо він весь страждає в якихось запальних процесах, якщо їжа йому дістається неякісна, якщо ще й не вистачає ферментів, якщо ще й порушений жовчовідток, то і, звичайно, це все буде страждати. Просто піти взяти собі ферментик або ще щось, цього мало. Потрібно дослідити свій кишківник, дослідити свою систему ШКТ. Принаймні, цим я і займаюсь на супроводах. Це прям я дуже люблю це робити. Я люблю робити так, щоб люди переставали пукати і дуже гарно починали какати. Тому ви можете приходити до мене, а можете просто здати аналіз копрограму, біохімію крові, здати там, наприклад, кал на панкреатичну еластазу, подивитися кількість ферментів і допомогти собі за допомогою харчування, звичайно, і різних нутрицевтиків, тому що зараз дуже велика кількість нутрицевтиків, які допомагають.